Росія здійснила найбільшу повітряну атаку по цивільній інфраструктурі нашої держави. За добу ворог випустив по Україні 741 ціль, більшість яких було знешкоджено повітряними силами України. Так, у ніч на 9 липня внаслідок ракетного обстрілу по Волині сталося загоряння на відкритій території гаражного кооперативу та одного з приватних підприємств міста. Тим часом на Київщині через атаки сталося займання підприємства, де площа пожежі склала 8 тисяч квадратних метрів. Інформація щодо жертв і потерпілих уточнюється. 32 рази ворог обстріляв Донеччину. Було пошкоджено декілька десятків багатоповерхівок, приватні та адміністративні будівлі. Двоє людей загинуло, ще четверо поранені. Своєю чергою на Житомирщині горіли будівля столярного цеху та господарські будівлі. Окрім цього, було пошкоджено скління вікон вибуховою хвилею. Попередньо постраждалих не було. Зокрема, в зоні ураження під час нічної атаки опинилося лісництво на Житомирщині й Київщині. Там виникли пожежі, до гасіння яких було залучено 17 одиниць спецтехніки.
75 підлітків з різних куточків Буковини зібралися у Чернівцях, аби знайти себе у цей складний воєнний час, зануритись у великий океан професій та пізнати глибини свого «я» у потоці власних інтересів, здібностей і прагнень. У Чернівцях провели масштабний одноденний тренінг «Профорієнтаційний компас».
Сьогодні ми зібрали підлітків від 14 до 18 років разом з резиденцією молоді для того, щоб провести для них профорієнтаційний компас. На цьому тренінгу не буде інформації про навчальні заклади, а буде багато інформації про те, як дізнатися більше про себе, як посилити свої сильні сторони та поспілкуватися пропонуємо їм з підприємцями і іншими успішними людьми міста Чернівці, для того, щоб вони могли взагалі розібратися, що їм більше підходить, тобто в які професії вони будуть отримувати не тільки багато грошей, але і задоволення.
Це був насичений день, адже для учасників тренінгу підготували 5 тематичних блоків, у фокусі яких були самопізнання, світ професій та зустріч з їх представниками.
Тренінг має декілька блоків, вони будуть працювати в групах, будуть спілкуватися з живими книгами, тобто з підприємцями міста Чернівці. Також є кава-брейк, місце для неформального спілкування, нетворкінг, адже сьогодні в нас присутні підлітки не тільки міста Чернівці, але й Чернівецької області, тому це ще для них можливість познайомитися, поговорити одне з одним, і це теж важлива частина їх дорослішання.
Благодійний фонд СОС «Дитячі містечка» має багато напрямків роботи, розповідає Анна Бабенко. Підтримка молоді, освітні заходи та тренінги – це важлива частина їх діяльності, адже для молоді це унікальна можливість дізнатися про себе більше, аби у майбутньому швидше і якісніше підібрати для себе професію.
У нас проходять різні формати заходів. Зокрема, наша соціальна педагогиня організовує цілий профорієнтаційний курс, але в ньому участь бере трошки менше дітей, десь до 20, де протягом 3 місяців вони відвідують екскурсії, ходять саме на підприємства, також проходять освітні, навчальні різні тренінгові активності. А такий великий захід на 75 дітей ми вже вдруге організовуємо. В позаминулому році це було разом з організацією Junior Achievement. Це був табір підприємництва на дні. Цього разу це одноденний формат, але так чи інакше влітку ми завжди повертаємося до цієї теми, тому що підлітки мають вільний час і можуть бути залучені до таких активностей.
Одним з учасників тренінгу став 15-річний Сергій Веренко. Вважає такі тренінги дуже важливими для визначення свого майбутнього і вже неодноразово відвідував різноманітні заходи, пов'язані з вибором свого професійного шляху.
Велика, ну, можливість поговорити зі спеціалістами по другим сферам, узнати щось нове, дізнатись, так. Багато цікавого.
Своєю чергою, 16-річна Анастасія Толстошеєва наразі навчається у коледжі за спеціальністю дизайн. Дівчина у захваті від спілкування з різноманітними представниками професій, які поділилися з учасниками своїм досвідом.
Мені дуже сильно подобається комунікація із підлітками, і зі спеціалістами своєї справи. Тому я прийшла сюди, бо мені комфортно. Тут я зустріла багато спеціалістів і цікавих для мене людей.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА. Пошуки 15-річного мешканця Вижниці продовжуються. Нагадаємо, 4 липня неповнолітній порубаний Владислав Васильович пішов з дому та не повернувся. Прикмети підлітка – худорлявої тілобудови, зріст 177 сантиметрів, волосся темне, очі карі. На момент зникнення був одягнений у білі шорти, білу футболку та білі кросівки. До пошуків залучили особовий склад територіальних та структурних підрозділів поліції Чернівецької області, Національної гвардії України, кінологів, рятувальників, лісників, волонтерів та небайдужих громадян. Також інформацію про зникнення передали правоохоронцям та громадськості з інших областей. Поліцейські перевіряють всі місця, де міг би перебувати неповнолітній, а також опитують знайомих та осіб, які могли б знати деталі, корисні для розшуку. Якщо вам відома будь-яка інформація про можливе місце перебування розшукуваного, прохання терміново повідомити на спецлінію 102 або за номерами телефонів, які ви бачите на екрані.
Обшуки на Чернівецькій митниці. Одразу кілька медіа повідомили про обшуки у начальника Чернівецької митниці, які проводить Бюро економічної безпеки. За даними журналістів-розслідувачів, обшуки відбулися у кабінеті та у помешканні керівника митниці Юрія Герасимова. Як зазначають у ЗМІ, йдеться про справу щодо контрабанди незаконно виготовлених сигарет. За даними слідства, при повному сприянні керівництва та співробітників Чернівецької митниці була організована група контрабандистів, яка вивозила сигарети до Румунії під виглядом інших вантажів.
Не сплатив понад 4,5 мільйонів гривень податків під час реалізації побутової та електронної техніки. Детективи БЕБ завершили досудове розслідування щодо буковинського підприємця. Так, фізична особа-підприємець, використовуючи мережу власних магазинів у Чернівцях та Instagram, продавала техніку, завезену з країн ЄС. Серед товарів були як нові, так і вживані пральні машини, холодильники, телевізори. Втім, доходи від продажу фігурант не відображав у фінансовій звітності. У ході розслідування обвинувачений відшкодував завдані державі збитки у повному обсязі.
Серія пожеж трапилась на Буковині за минулу добу. Учора, 9 липня, до служби порятунку надійшло повідомлення про займання у селі Владична. Загорання виникло у місцевому магазині та перекинулось на сусідню будівлю. Вогонь знищив обидва приміщення. Того ж дня у селі Строїнці загорівся трансформатор. Пожежу ліквідували на площі 4 квадратних метрів. Попередня причина обох займань – коротке замикання. Окрім того, вогнеборці ліквідували також 4 займання на відкритій території. Зокрема, горіла суха трава у місті Чернівці та у Дністровському районі. Ймовірно, пожежі трапились через умисний підпал або необережне поводження з вогнем. Надзвичайники закликають людей бути обережними та не провокувати займання на відкритих територіях.
Ще двох хвостиків врятували буковинські надзвичайники. Так, у місті Хотин двоє заблукалих собак впали у каналізаційну яму. Небайдужі перехожі почули скавчання та повідомили до служби порятунку. Працівники ДСНС напоїли носиків водою та дістали за допомогою драбини цілими і неушкодженими.